Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. На Київщині вдень і вночі очікується мінус один градус. Протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вночі йтиме дрібний сніг, який закінчиться ще до ранку. Інших опадів не прогнозується на півночі. На Житомирщині вдень і вночі триматиметься мінус один градус. День пройде похмуро. Вночі випаде дрібний сніг, але зранку розпогодиться, і більше цього дня опадів не передбачається. На Чернігівщині протягом усього дня температура залишатиметься на рівні мінус одного градуса. Уночі можливий сніг, який припиниться ще до ранку. День пройде під хмарним небом без опадів. У Сумській області вдень і вночі прогнозується мінус два градуси. Увесь день залишатиметься похмурим, вночі очікується дрібний сніг, але вранці вдень і ввечері опадів не буде. На сході. У Харківській області вдень і вночі температура становитиме мінус 2 градуси. Вітер північно-західний 5 метрів за секунду. Уночі йтиме дрібний дощ зі снігом, який до ранку зміниться снігом. У другій половині дня опадів не прогнозується. У Донецькій області вдень триматиметься 0 градусів, а вночі знизиться до мінус 2. Вітер північно-західний до 5 метрів за секунду. День пройде хмарно. Ранковий дощ зі снігом вдень зміниться дрібним снігом, який закінчиться ближче до вечора. У Луганській області вдень підніметься до плюс одного градуса, а вночі знизиться до мінус одного. Вітер північно-західний до 5 метрів за секунду. Вранці прогнозується дрібний дощ, який вдень може посилитися, але ближче до вечора повністю припиниться. На півдні в Одеській області вдень очікується плюс 2 градуси, а вночі температура знизиться до нуля. Вітер північно-західний 6 метрів за секунду. День буде хмарним. Уночі можливий дрібний дощ, який завершиться вранці. Інших опадів не передбачається. У Миколаївській області вдень прогнозується плюс 1 градус, а вночі нуль. Вітер північно-західний 5 метрів за секунду. День залишатиметься похмурим опадів не очікується. На Херсонщині вдень буде плюс 2 градуси, а вночі нуль. Вітер північно-західний 5 метрів за секунду. День пройде під хмарним небом, опадів не передбачається. У Запорізькій області вдень температура триматиметься на рівні нуля, а вночі знизиться до мінус одного градуса. Вітер північно-західний 5 метрів за секунду. Ранковий дрібний дощ зі снігом припиниться до середини дня. На Кримському півострові вдень буде плюс 2 градуси, а вночі знизиться до мінус одного. Вітер західний 5 метрів за секунду. Вранці продовжиться нічний дрібний дощ. У другій половині дня його змінить дощ зі снігом, який завершиться лише ближче до вечора. На заході у Львівській області вдень і вночі триматиметься 0 градусів, вітер західний до 4 метрів за секунду. Протягом усього дня небо буде хмарним, без опадів. В Івано-Франківській області вдень очікується плюс 2 градуси, а вночі плюс 1. Вітер північно-західний 5 метрів за секунду. День пройде під хмарним небом, опадів не прогнозується. У Тернопільській області вдень 0 градусів а вночі знизиться до мінус одного, вітер західний до 5 метрів за секунду. Сонце в цей день рідко виглядатиме з-за хмар, але дощу чи снігу не очікується. На Буковині в день прогнозується плюс 2 градуси, а вночі плюс 1. Вітер північно-західний до 6 метрів за секунду. Протягом усього дня погода залишатиметься хмарною без опадів. На Закарпатті в день очікується плюс 3 градуси, а вночі нуль. День буде похмурим, але без дощу та снігу. У Рівненській області в день стопчики термометрів опустяться до мінус одного градуса, а вночі до мінус двох. Вітер північно-західний, швидкість до 4 метрів за секунду в день і до 6 – вночі. Хмарна погода буде триматися до самого вечора. Опадів не прогнозується. У Волинській області вдень температура повітря становитиме плюс один градус, а вночі опуститься до нуля. Вітер північно-західний, швидкість до 4 метрів за секунду. У Луцьку протягом усього дня небо залишатиметься похмурим, опади не передбачаються. На Хмельниччині в день температура знизиться до мінус 2 градусів і залишатиметься такою ж уночі. Вітер північно-західний, швидкість до 4 метрів за секунду вдень і до 6 вночі. Протягом усього дня хмарна погода супроводжуватиме регіон, але опадів не буде. У центральних областях на Кіровоградщині вдень і вночі температура буде мінус 1 градус, вітер північно-західний 6 метрів за секунду. Уночі можливий дрібний дощ зі снігом, але зранку й упродовж дня опадів не буде. На Полтавщині вдень і вночі триматиметься мінус 2 градуси. Нічний дощ зі снігом вранці зміниться снігом, який триватиме до середини дня. На Черкащині вдень і вночі температура залишатиметься на рівні нуля. Вітер північно-західний 6 метрів за секунду. Нічний дрібний дощ зі снігом зміниться вранці дрібним снігом, який триватиме до середини дня. У Дніпропетровській області вдень прогнозується мінус 1 градус, а вночі мінус 2. Вітер північно-західний 5 метрів за секунду. Нічний дощ зі снігом зміниться вранці снігом, який припиниться до середини дня. На Вінничині вдень буде 0 градусів, а вночі плюс 1. Вітер північно-західний 4 метри за секунду. Хоч день пройде похмуро, але без опадів. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо ми щиро вдячні за вашу підтримку.